Ломенес, алілуя, Авва Отче, алілуя, амінь, амінь, народ, я бачу кожне серце і бачу, як багато сердець заспокоїлися, просто прийняли спокій свій, краману скіпетр, ноне небесний, Авва Отче. Я хочу, народ, щоб ти не остановлювався, а возростав в силі й благодаті. Амінь, парамен. Не форма й обряд тебе має провадити, а сила Духа Святого, Авва Отче. І тому перевірку веде небо і каже, амінь, парамен, коли нині не відчуваєш близості, теплоти й сили моєї, йде врем'я трудне, Авва Отче. Коли ти кажеш, що ти в трудному времені живеш, то ти ще в трудностях не жив, фарамен скіпітер, Авва Отче. Що будеш робити тоді, коли прийде врем'я трудне, а ти не відчуваєш близості зі мною, Авва Отче? А проводити буде Дух Святий, а указувати і наставляти буде Дух Святий, Авва Отче. Виходь на велике зближення з небом, амінь, парамен. Я нині відкриваю свою кормилицю, я нині подаю кременес, Авва Отче, дощі, пізні, Авва Отче, які орошають серця, амен, парамен. Но як многі стоять сухими, Авва Отче, не чекай кращого времени, амінь, парамен, но кожний будуй в серці своєму жертівник для мене і принось тучну жертву, не жалій себе, Авва Отче, віддайся всецело в руку мою, амінь, парамен, щоб я міг зайняти разум, серце і руководити тобою. Амінь, амінь, амінь.